Так, ну що, всім привіт, канал Шалений тракторист. Ну що, друзі, скоро, я думаю, буде вже уборочка. Такий ось стан пшенички у нас. Такий колосочок. Є більший, є менший, але в середньому дивлюся, вроді би непогано, дують бешені у нас зараз вітри. Сохне пшеничка на глазах. Це у нас без оста, справа воно остиста. Щоб сказати, що є різниця, поки що не скажу. Але, мабуть, на остистій колосок послабіший. Хоча також є місцями здоровий, є і мелкий. Це одеська мудрість, друзі, справа посіяна. А тут не скажу. Блін, брав насіння, не знаю навіть, який сорт був, чесно. Так що кормилася дважди по листу і по колоску давав. Ну, щоб сказати, що здоровий колос, я вам цього теж не скажу. Різна. Але в середньому я думаю, що буде щось. Не знаю, якщо по чотири на круг дасть, буду задоволений. Але дивлячись з того, що я бачу, мабуть, чотири не натягнеться. От вам і результат врожаю, друзі. Ну, а там подивимося. Все, як то кажуть, покаже бункер і ваги. Так що ще зелененька є, місцями пролітає. Я думаю, ще два тижні і буде, друзі, уборочка. Коментуйте, друзі, що ви скажете, як думаєте, яка буде тут врожайність пшенички. Ось бачите, не нездорові колоски. Вроді й висока, в пояс почти, а так не знаю. Тут, де на зиму кидав двісті кілограмів добрив, ось видно, то тут вона стоїть, звісно, і вище, і колосок поярче. Ну, будемо дивитися, уберемося, а там уже буде результат. Цікаво, хто з вас як вважає, буде тут по три тони хоча б, чи ні. Так що коментуйте, друзі, дуже цікаво таке порівняння, що з цього вийде. Чекаємо вже уборочки, вже, як то кажуть, дуже цікаво. Подивимось. Дякую всім за увагу. Підписуйтесь на канал Шалений тракторист.